Доброго дня, малятка! Сьогодні до нас у гості завітали веселі зайчики. Малята, погляньте на зайчиків. Вони однакові? Ні, зайчики не однакові. Ось зайчик великий, а ось зайчик маленький. Дітки, давайте пригостимо наших зайчиків морквою. Ось погляньте, у мене є дві морквини. Одна морквина велика, інша маленька. Великому зайчику яку морквину ми дамо? Так, велику. А маленькому? Маленьку. Дітки, погляньте, зайчики з'їли морквочку. Давайте пригостимо їх ще капустою. Ось погляньте, є дві капустини. Одна велика, інша маленька. Велику капусту якому зайчику ми дамо? Так, великому. А маленьку? Маленькому. Зайчики дуже дякують за гостинність. Діти, давайте розглянемо капусту та моркву. Вони однакові? Ні, капуста велика, а морква маленька. Капуста якого кольору? Зеленого. А морква? Жовтогаряча. Капуста якої форми? Круглої. А яка морква? Морква довга. Дітки, коли нашим зайчикам страшно, то вони ховаються за ялинки. За якою ялинкою сховаємо великого зайчика? Великого зайчика ми сховаємо за великою ялинкою. А маленького зайчика? Звісно, за маленькою. Дітки, погляньте, зайчики загубили свою моркву. Давайте допоможемо їм зібрати моркву у кошики.
Погляньте, морквинки однакові? Ні. Тут є морквинки великі, великого зайчика і маленькі маленького зайчика. Велику морквину ми покладемо у великий кошик, а маленьку морквинку у маленький кошик. Ось і зібрали моркву. Молодці, малятка, до наступної зустрічі!